Безбар'єрність в дії. В Запоріжжі відбувся круглий стіл за участі керівництва міста, міських департаментів та громадськості. Ініціаторкою стала громадська діячка та представниця християнської помісної церкви «Сіон» Тетяна Ярмохіна. Учасники зустрічі обговорили напрямки роботи з людьми з інвалідністю, можливості їхньої інтеграції у суспільство та заходи по створенню безбар'єрного міського середовища.
У нас зараз працює дев'ять студій в церкві, включаючи спортивні студії тенісу і скандинавської ходи, да, де люди літнього віку, люди з інвалідністю, а допомагають їм люди без інвалідності, вони допомагають їм з діточками. Діточки є такі і такі, і вони разом. Спільнота об'єднується і сприймає один одного, тобто сприйняття людей на рівні.
Тим часом місцева влада удосконалює роботу зі створення міського простору за принципами безбар'єрності. Зокрема, в Запоріжжі проводиться інформаційна робота, пристосовують транспорт та будівлі під потреби людей з інвалідністю. В ході зустрічі її учасники ухвалили рішення щодо створення міської програми, яка допоможе створити доступний простір для кожного.
В місті Запоріжжя ці явища безбар'єрності, вони досить на, на високому рівні, але у нас ще є питання, які потрібно вирішити, тому сьогодні прийняли загальне рішення зробити комплексну програму в місті Запоріжжя щодо подолання безбар'єрності. І наступний раз, коли ми зберемося, обов'язково її будемо обговорювати, і кожний з направлень своїх буде доопрацьовувати, щоб її зробити таку потужну і щоб людям, які живуть в нашому місті, які мають якісь обмежені, обмежені можливості, щоб вони не відчували дискомфорту.